Цьогорічне безофіціозне, дійсно народне купальське дійство було неймовірно мальовничим і різнобарвним, а до краси довколишньої природи, яскравого національного одягу учасників свята додалося небачене досі розмаїття атракціонів.
Концерт почався дуже гарно, мені сподобалося вже. Настрій святковий.
Я тішуся, що з кожним роком це свято розвивається, стає краще і краще, більше людей приходить, більше діток приходить.
Діток було дуже багато, і кожен розважався на свій смак. Організатори свята для цього дійсно постаралися.
Тільки один раз в рік є і більше нема. Це свято дуже гарне.
Мені сьогоднішнє свято подобається найбільше, бо тут стало більше атракціонів, ніж того року. Ну, і хотілося б так щороку було. Якісь нові атракціони привозили і, і гарні сценки роблять.
Сценічне дійство було не лише гарним, але й дуже осучасненим, бо у піснях і сценічних композиціях не оминули події сьогоднішнього дня і дуже яскраво їх представили. Учасник АТО з Демешківців Роман Кісела зробив з того виступу власний висновок.
Ми нашу землю будемо захищати сто відсотків. І ми так не лишимо.
А ще свято стало демонстрацією відданості прадавнім традиціям.
Треба традицію все підтримувати таку нашу українську.
Хочемо показати, що український народ дійсно може святкувати Івана Купала і можуть зібратися всі разом і показати, які в нас традиції на Івана Купала.
Свідком однієї з традицій, коли дівчата пускали у воду вінки, стала й наша знімальна група. І хоч традиція давня, у неї щиро вірять.
Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, відпускаю тебе я. Ти пливи, пливи, віночку, аж до того бережечка, там, де доленька моя.
З давніх давен вважається, що хто кидає віночки і пливе далеко, той знайде своє кохання.
І, звісно, віднайдуть, як усі присутні на цьому святі віднайшли чудовий настрій і приємні враження.
Можна зібрати всім разом, відсвяткувати, піти там погуляти, веселитись, забавлятися, поспівати.
Щастя, здоров'я, веселості, всього найкращого, щоб ми дочекали другого року.
Гуляли ж, як і годиться того дня, до пізнього вечора.